Найближчі два тижні в Україні, за прогнозами синоптиків, протримається спекотна погода до сорока градусів за Цельсієм. Цими днями другу у цьому році хвилю надзвичайної спеки переживають і Сполучені Штати. У кількох містах знову побиті температурні рекорди. Зокрема, у Денвері, столиці гірського штату Колорадо, що знаходиться на висоті півтори тисячі метрів над рівнем моря, стовпчик термометра піднявся до тридцяти восьми градусів, побивши рекорд тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У низинах США сорокаградусною спекою вже давно нікого не здивуєш. Метеорологи такі високі температури у Сполучених Штатах пояснюють тим, що цього року холодний повітряний потік Джетстрім проходить північніше, ніж раніше, що спричиняє одразу високу температуру та високу вологість повітря. Як цю спеку намагаються пережити американці, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Сходу на захід температура повітря коливається біля позначки у сорок градусів за Цельсієм. У неділю в Нью-Йорку триатлоністи ледве закінчили змагання. дванадцять осіб було госпіталізовано. У штаті Аризона цей чоловік погнався за листоношею, не встигши взутися.
Blistered all the way across the
У результаті опік ступень. У Бостоні години відвідування басейну продовжені, аби допомогти місцевим мешканцям пережити майже сорокаградусну спеку. Найскладніше у таку спеку дітям. Тренери дитячих спортивних команд вдаються до надзвичайних заходів. Вони зупиняють гру кожні двадцять хвилин, аби гравці попили води.
If you want your kids to perform, you gotta give them water.
Дітям треба давати багато води.
You forget that the kids are littler, they have less surface area, it may be affecting them more than adults.
Діти мають меншу поверхню тіла і тому їм важче переносити спеку.
Починаючи з дві тисячі п'ятого року, вісімнадцять дітей-спортсменів загинуло від інцидентів, пов'язаних зі спекою.
And we think one of the big reasons is that the intensity and level of competition is really amping up with our youth and high school athletes.
Основною причиною цього є те, що спортивна конкуренція між дитячими та юнацькими командами у США зросла.
Минулого року футбольний тренер Джейсон Стінсон був виправданий у вбивстві Макса Гілпіна. Тренер був звинувачений у тому, що піддав свого підопічного надмірному навантаженню під час спеки. Два тренери команди з американського футболу у штаті Коннектикут опинилися у суді за звинуваченням у тому, що вони не давали дітям пити при температурі у тридцять три градуси. У результаті один спортсмен серйозно захворів. Але гра не зупиняється. Ось ці гравці в американський футбол тренуються при температурі тридцять п'ять градусів. А цим дівчатам ще важче. Вони грають у хокей на траві при температурі повітря у сорок градусів.
A real competitor doesn't want to come off the field.
Якщо ти справжній спортсмен, ти не хочеш залишати поле.
We want to work so hard, but you have to work smart.
Треба важко працювати, але й розумно.
Стосуються ці правила і скакових коней, яких обливають холодною водою після скачок. У зв'язку зі спекою навіть харчування левів у зоопарку змінилося. До їхнього меню додалися льодяники. Тетяна Ворожко, Голос Америки.